Вітаю! Сьогодні історія про двох дівчаток та одного хлопчика, які зникли безвісти у хаосі війни на початку повномасштабного вторгнення Росії. Усі діти, про яких піде мова, з тимчасово окупованої частини Херсонської області. Це Сніжана Альмагамбетова, Георгій Бурський та Софійка Ващенко. Сніжані лише 11 років і про неї нічого не відомо з 24 лютого 2022 року. Зникла дівчинка у Скадовському районі Херсонської області у місті Гола Пристань. А усього за 20 кілометрів від Голої Пристані у місті Олешки на Херсонщині до війни жив ось цей 15-річний хлопець. Його звати Георгій Бурський. Будь ласка, вдивіться уважно у його обличчя. Підліток є зниклим безвісти і, можливо, саме ви його упізнаєте та допоможете розшукати. Так як і Сніжана та Георгій, на самому початку війни також у Херсонській області зникла 9-річна Софійка Ващенко. Дівчину востаннє бачили у селі Чаплинка, що у Каховському районі. На жаль, це уся інформація, яка є про Сніжану, Георгія та Софійку. І передусім пошуки, звісно, ускладнюються через те, що зникли діти на окупованій території. І, до речі, саме в таких ситуаціях є велика надія на свідків, які, зокрема, у соціальних мережах можуть бачити наші відео про розшук на окупованих територіях. Тож звертаюся передусім до жителів окупованої частини Херсонської області. Якщо вам відомо бодай щось про Сніжану Альмагамбетову, Георгія Бурського та Софійку Ващенко, то, будь ласка, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000. Якщо у вас немає можливості телефонувати у будь-який час, ви можете написати нам на сайті або у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Та, звичайно, перебувати діти можуть як в окупації, так і на підконтрольній Україні території чи навіть за кордоном. Тому, якщо, наприклад, ви живете у одній з європейських країн і там побачите когось із дітей, яких ми розшукуємо, чи, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте на номер 116 000. 116 000 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. Тож запам'ятайте, а краще запишіть цей номер. Хай він вам ніколи не знадобиться, але про всяк випадок знати його необхідно. Я розповів лише про одну з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей.
Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими, вдивіться у їхні обличчя. Якщо ви знаєте якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше пов'язані із війною. В окупації, у прифронтових містах чи селах або ж під час евакуації. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. І причини тут дуже різні: конфлікти у сім'ї, недостатня чи, навпаки, надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Будьте уважні до своєї дитини. Є деякі прояви в поведінці дітей і підлітків, які свідчать про те, що треба більше попіклуватись про них, треба більше про них подбати. Що це може бути? По-перше, це порушений режим сну. Коли дитина лягає спати о 3, а встає о 12, це точно недобре, це точно привід потурбуватись. Далі, це може бути пригнічений стан. Коли дитина пригнічена більшу частину дня впродовж більш ніж 2 тижнів, це точно привід подбати про неї. Якщо ви помічаєте якісь проблеми з пам'яттю, увагою, з продуктивністю дитини, це теж може бути свідченням того, що вона має якісь сильні негативні переживання. Якщо нічого не приносить радість дитині, задоволення, якщо нічого не тішить її, це теж привід подбати про неї, мати з нею якусь теплу довірливу розмову, підтримати, допомогти. А іноді скерувати до фахівців, скерувати за допомогою до психолога чи до інших спеціалістів.